Їдемо прямо. Давай ми проїдемо з правого ряду. З правого ряду теж можна їхати. З лівого було відео, я показував, як проїжджати з лівого ряду. Тепер ми будемо проїжджати його з правого ряду. Зупиняємося перед лінією стоп. Бачимо движення по полосам, знаки. Так, сьогодні за кермом Олег. От. Ось. Звертаємо увагу, наша полоса буде впереді, бачиш знак, суження буде справа, да? Справа перестраємося вліво. Коли ми виїдемо, проїдемо середину, включимо лівий поворот. Якщо будуть транспорт з лівої сторони, ми їх пропустимо, займемо ряд і проїдемо. Готуємося, пропускаємо, щоб завершили проїзд перехрестя. Так, потихеньку їдемо, тримаємося трошечки праворуч, трошечки праворуч, так. Ми їх маємо пропустити, щоб вони, але ми можемо зараз тут заблукати, їх ніхто не пропускає. Значить, така пробка виходить катастрофічно. Їдемо, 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 лівий поворот, так, лівий поворот. Ніхто нас не пропускає, да, не пропускають нас. Так. Їдемо, погнали. Ну, так, сложно, важко, але ми проїхали. Подякуємо, що нас пропустили. І поїхали далі.